Так, всім доброго ранку. Заїхав на прийомку. Така швейна машинка, музейний експонат. Прикольно, класно. Радіолку здали. Ну їй вже трендець. І дрелька есть, ключі есть. Що тут ще таке би взяти, глянуть? Каструлі, каністри. Ух, сколько батарейок. Це капець. Ну, що-то цінного я нічого не бачу. Такого, як показати, м'ясорубки. Ну, то таке. Є в мене м'ясорубки, брати їх ніхто не хоче. Отаку фігню здають. Капець. Лучше не риться тут без перчаток. Тому що, блін, руки будуть трендець. Ну, а так, мусора дуже багато. Пориюся, що знайду, то покажу. А якщо не знайду, щось своє покажу. Пружина, вон дивіться, яка. Можна взяти пружину, щоб вам було цікаво. Тому що, ну, дуже багато чого немає цікавого. Оце так. Все, поїхали далі. Так, заїхав на прийомку. Купив шпильку, ящиків набрав, блін. Там всякі фігуліни. Цей ящик такий розкладний. Також набрав. Буде в відосі. Так що дивимось до кінця, будуть ящики. Цей раз. Дуже багато різних. Так, всім привіт. Сьогодні буде в нас на обзорі, ну, як ви зрозуміли із ролика, що ящики є. Ну і тут декілька таких речей. Дивіться, ящик є 510 на 260 і на 220 висоту. На защолочки такий гарненький. Ціна 500 гривень буде ваш. Шпилька в нас іде, ось така довга метрова. Ціна її 50 гривень. Крюк у нас буде 60. На пружинки такий якийсь армійський чи авіаційний. Так, тисочки є. У нас ціна 280 гривень. Ця в нас 20, ця в нас 15, ця в нас 15. Моторчик є ось такими характеристиками, не перевірений. Вал крутиться, но треба перевіряти. Ціна та 100 гривень. Далі є вила, щоб копати, щоб кидати. Також є. Ці вила в нас будуть 100 гривень, ці будуть 110.
Цей у нас буде 50. Фомочка така гарненька буде 60. Для сапки в нас буде 45. Ці в нас будуть 120, внутрішні тут 17. Ось такий буде у нас 60. А ось цей 135, внутрішні 30 і тут 170 на 4 ручья. Ціна 250 гривень. Дрелька в нас буде 120 гривень. Банка в нас буде 25. Що тут у нас? Пружину все-таки я забрав від селя до селя, як каже в мене дружаня. <laughs> 470 мм. Цей діаметр 70 і товщина якраз пружини буде 10. Так, товщину пружини я показав. Є шпілька ось така, ціна 35 гривень. Такий у нас агрегат з такими характеристиками. Ціна його 45 гривень. Конденсатори. Бачите, такі комусь цікаві. Не знаю, хотілося б і за 2 100 гривень. Ну, а там, дивіться самі. Так, є амперметр. Міліамперметр, я так розумію. Ось такий. Ціна 60 гривень. Цей 10. Цей у нас буде 60. На 22 у нас ключ буде 65. Цей ключик 20. Підшипники у нас будуть 45. Ось такий. Свіча у нас буде 20. Ці у нас будуть 15. Монтировка буде у нас 80. Цей у нас тут 10, 10 за 2. 15, 20, 5, 25, 25, 20. Цей у нас 25. УСПшка така маленька, розміри не поміряв, ну, як є. Ціна її без замірів, без всього 135 гривень. Цей у нас буде 60, 10. Купа болтів буде 55. Цей у нас 10 гривень, цей у нас 5 гривень. Цей у нас на 12, скоріш всього, шаг. Не пам'ятаю, ну нічого немає. Не написано так сильно, щоб я тут нічого не бачу. Ціна 35 гривень. Ключі по 10, ці також по 10, цей 15, цеп у нас буде 100 гривень. Дивіться, ціленька, гарненька, надписів не бачу. Ну, можна нагострити. Порахуєте звіння, по відео тут видно можна. Ключі по 10. Ця в нас буде М12.
Буде 35, цей у нас 45, цей 25, цей 45, цей 15, цей 10, цей 10, цей 5, не знаю, що це таке. Ложка у нас зісварена буде 15, є ось такий, не знаю, маховик, не маховик. Внутрішній тут 15, наружний 20, 10 товщина. Воно складається із отаких трьох вальців. Не знаю, можна щось зачудити, щоб іменно або ж поворотний стілець, або ж ще щось цікаве. Ціна за оці всі диски, 3 штуки, ціна 300 гривень. Ящик у нас 405 на 355 на 90 буде 350 гривень. Далі, що вигідно в ньому хранити, це сверла. Ось отакі, побачили як. 98 штук, є конусних, є конічних. Конічні. Ось така кількість, 98 штук. Ціна 1850 гривень. Кого устраює, може набрати, сказати, і я відправлю. Всі вони нормальні, в нормальному стані. Від троєчки і до 10 максимум. Там може десь 11 попастись, більш-менш. Ну, разве що ця. Так, далі йдемо. Ящик є у нас на продаж такий 135 гривень, 390 на 120 на 45. Ціленький, гарний. І є ще ящик ось отакий 450 на 220 на 185. Совєтський. Ще тих часів, і ще тут емблема якась є. Ну, 550 гривень, я думаю, він буде коштувати, а там дивіться самі. Знижки йдуть у нас від 1000 гривень, напоминаю. Відправка як Укрпоштою, так і Новою поштою після повної оплати. Можна відкласти речі на деякий період часу, але після повної оплати. Тому що дуже багато клієнтів звертаються і не розуміють, як це робиться. Тому якось так. Дивіться мої предыдущі відео, там все є. І все можна якраз за пружину. Ну, кажіть свою ціну, будемо домовлятися. Я на них не назвав ціну, тільки розмір показав. Тому кажіть свою ціну, будемо домовлятися і буду відправляти. На цьому все. Кому не тяжко, може поставити мені лайк, прокоментувати це відос, кому щось не сподобалось, або ж хто хоче запропонувати свої речі на продаж, також можу прорекламувати, або ж обмінятися. Також цим можу зайнятися. <laughs> Кому не потрібні речі, можу помінятись з вами на тиски, на лерки, на мечики, на сверла, на що вам потрібно. Тому якось так. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.